Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу, мої любі українці і україночки, всі, хто в Україні чи за її межами <clears throat> наближають нашу перемогу думками, діями, молитвами, боротьбою на фронті. Усіх вас вітаю, всім вам бажаю мужності, сміливості, сили духу, любові в серці. Все буде добре, Україна переможе. Мене звати пані Оксана, хто не знає, і я хочу подивитися зараз події в 20-х числах лютого, ну, тобто плюс-мінус там 5-7 днів. Да, що планує Путін? Однозначно, логіка підказує, що він щось буде планувати, тому що, ну, для нього дати це луна вистрибнула. Бачите, щось він таке тривожне, щось, да, буде. Так. Ну, і я вам ще хочу сказати, що ми ще дуже перелякані, да? Тобто ми ще теж дуже перелякані. Давайте дивитися, що планує Путін на 20, ну, в 20-х числах, да? Тобто в 20-х числах. Воно може початися 13, 14, 15 і тривати там, і напередодні тривати. Да? Давайте подивимося, що він в принципі планує. Що він в принципі планує. Та, той нелюдь, що він в принципі планує. Так от зараз візьму, що він в принципі планує. Що він планує? Ось оцю карту хочу взяти. О, ну ви бачите, виходить, що планує щось, планує щось. Щось планує він, друзі. Щось планує. Щось планує, да? Щось він намагається побудувати те, що йому не вдається побудувати. Да? Тобто йому не вдається побудувати, і він намагається побудувати, ну, відповідно, перемогу він хоче, да? Він чекає, чекає оцього вже досягнення, оцього здійснення мрій, але воно поки для нього закрито. Так? Ну, давайте, що він планує? Підлість планує, у мене вже випадала сімка мечів, підлість планує. Таке, знаєте, щоб ми отак от переживали. Він дуже хоче, щоб ми прийшли, він планує підступні дії, щоб ми з важким серцем прийшли на перемовини, щоб ми йому сказали: пан Путін, дайте нам, будь ласочка. Значить, він перемовини хоче, дуже хоче. Я вже це дивилася десь на своїх розкладах. Що він ще планує, які дії? Так. Ну, дії планує. А по імператору агресивні дії. По імператору агресивні дії йому не вдається, бачите, йому не вдається перемогти, так? Але ж він хоче сидіти імператором. По перевернутому Він не хоче отак блукати по світу бідним, да, щоб взимку його солдати йшли. Так, ну покажіть же ж, які ж дії будуть. Важко, важкі дії будуть. Але бачите, тузи от перевертаються, тузи якось в них чи ресурсів не їм важко, їм важко захищати, їм важко діяти, друзі. Ну давайте, ну покажіть, добре, хорошо. Це те, що він хоче, йому важко. Давайте от реально, давайте подивимося реально, що буде тут літати, їздити там на територію України, над територією України, да, щось, якісь шахеди, якісь ракети, обстріли. Покажіть нам все, що буде, все, що нас чекає за період плюс-мінус 20 лютого, плюс-мінус там 5-7 днів дивимося, да? Що нас чекає? Що нас чекає? То, що він буде намагатися нас схилити до перемовин, так, що нас чекає от в Україні, да? Беремо зараз поки що. Знову цей туз пентаклів випадає. Дивіться, одні ті карти йдуть. Ну. Немає шансу захиститися від оцього палаючого ангела, що летить отак, от бачите, що летить. Немає шансу захиститися. Тобто будуть якісь такі штуки літати, від яких ми не зможемо захиститися. Ну, якщо, наприклад, по Харкову казати, то це С-300, воно прилітає раніше, ніж вмикається повітряна тривога. Але, знаєте, от воно по перевернутій десятці, воно нас не настільки приб'є, як він хоче. Тому що і в нас же ж ПВО є, да, але буде, ну, боляче буде, да? Тобто це таке, він летить звідси, йому від цього full house, я це називаю, full house, да? Тобто все буде. Все, що в нього є, він буде все кидати, летіти. Але воно, бачите, перевертається, воно або не долетить десь, або десь. Пам'ятаєте, як на початку війни поверталися ракети в Білгороді? Да? Друзі, я вас прошу, хто вірить, той, будь ласка, моліться. В мене є на каналі відео «Молитва за перемогу». Це молитва Української православної церкви України, там, де очолювач Епіфаній. Да? Я її читала, і, ну, вона мене тримала тут в Харкові. Я раджу, я прошу вас просто перепишіть, знайдіть або послухайте. Треба читати, треба нам оцей щит молитовний робити. Так, що нас ще чекає? Башня. Ну, так і я її витягнула, да, башня. Нічого нового, нічого нового нас не чекає, да, тобто ми відкриті перед цими руйнуваннями, ми відкриті, друзі, тобто все ж таки нам дають зброю, але ну, не настільки, ви ж слухаєте всіх аналітиків, не настільки, не можна 100% закрити, да, все одно десь вони будуть лупати, все одно десь вони будуть лупати. Тому у кого є можливість, виїжджайте на цей час десь за кордон, у кого є можливість, виїжджайте десь, я не знаю, ховайтеся десь в якихось місцинах. Так, що ще буде? Показуйте, що ще буде.
Ну, Верховна Жриця, вони, може, ще не знають остаточно. Вони, може, ще не вирішили. Мені здається, що там рішення приймається так кнопочно. Вони приймуть рішення там, не знаю, завтра, післязавтра. Я ще зніму відео десь на наступному тижні зніму, запишу. Поки що, бачите, вони планують обстріли якісь, да? І ну, вони іноді не знають, що в мене вся колода переверт, бачите всі. Да, фортуна, на жаль, друзі, зараз не на нашому боці. На жаль, да. Буде вогонь, да, друзі. Ну, таке, буде щось літати, буде щось літати. Так, буде щось літати. Так, ще боротьба, да. Щоб схилити нас до перемовин, да. Щоб схилити нас до перемовин, щоб оцей мир, який не завершується ніяк, вони хочуть нас схилити до перемовин. Щоб закрити це питання, яке вони ніяк не закривають. Вони будуть для цього все одно. А наступ буде? Давайте подивимося. Наступ, чи більше літатиме? Так. Ну, наступ буде, ми будемо відбиватися. Він уже йде, цей наступ. Летітиме і літатиме, і сонце перевертається, тобто сонце перевертається. Друзі, сонце перевертається, це хоч би не... Так, ну давайте подивимося, про що це сонце. Це про те, що вони хочуть нас опрокинути, да, щоб ми не були переможцями. Да. Сонце – це переможець. Да. Багато жезлів, багато жезлів, друзі. Буде літати, будуть вони і наступати. Так, а ще що, давайте глянемо. Ще що вони там будуть діяти залякування. Угу. Війна, ось вони всі карти ці повиходили, да. Так, і наступи теж будуть, наступи теж будуть. Ну, в общем, друзі, хто... Але, знаєте, от вона в мене вже виходила, ця карта, по поміркованості, воно буде, знаєте, ну, по-перше, ми вже цього чекаємо. По-друге, вже ми якісь зубасті теж, ми вже теж можемо огризатися, тому сказати, що буде прямо більше, ніж це було в минулому році, я не можу, наприклад. Я, звісно ж, можу помилятися, але я не можу сказати, що воно буде більше, воно буде десь плюс-мінус так. По цьому аркану, ну, це все-таки старший аркан, да, але все ж таки воно буде, ну, буду летіти, от як вчора, да, ми вчора сиділи без світла, у нас вчора прилетіло все, що могли. У них ще 10 днів вони острілялися, да, вони якраз можуть от за 2 тижні, вони можуть трішечки ракет піднакопичити і ще раз запульнути скрізь і везде. Тобто запасайтеся водою, провізією, я не знаю, ховайтеся в погріби. Тобто, ну, все ж таки, Підготуйте якісь дії, є можливість, поїдьте. Західна Україна там теж буде обстрілюватись, я вам це точно кажу. Вони скрізь будуть обстрілювати. Вони ж уже тестовий пробний запуск через територію Молдови, Румунії на захід вони пускали. НАТО поки що мовчить. Тому вони будуть обстрілювати всю територію України, жоден ж кусочок України, жодна територія України не є в небезпеці. У них є ракети, які достануть скрізь. Якщо є можливість, виїдьте на цей час за кордон. Ну, от таке от. Я дуже сподіваюся, що я вас трішечки заспокоїла, мої хороші. Мені хочеться вас обняти, підтримати. Моліться, моліться. Мені це дуже допомагає, наприклад. Так, в мене є такий свій інструмент. Дуже багато страхів у нас, друзі, дуже багато. Їх треба прибирати, тому що наш страх притягує їхню агресію. Все, я вас люблю, обіймаю. Ми все одно переможемо. Все, до нових відео, до нових зустрічей. Па-па.